Доброго ранку, діти! Доброго ранку, розумничко. Малята, подивіться, розумничка щось нам принесла. Спитаємо її про це. Розумничко, що ти тримаєш у руках? Що ти нам принесла? Це альбом діток старшої групи. Вони восени вже йдуть до школи і хотіли на згадку про себе подарувати його. Діти, які слова треба тут сказати? Так, правильно, треба сказати дякуємо дітям старшої групи. Ще можна сказати, що ми раді, що отримали в подарунок альбом. Малята, мені цікаво, а що ж там, а вам? В альбомі не тільки фото дітей старшої групи, а й фото їхніх батьків. Що найцікавіше, ці фото зібрали за професіями батьків. Відкриваємо з вами першу сторінку. Він художник від природи, почуття краси і вроди. Задля цього зробить все, підстриже і підфарбує, робить зачіски, перуки, золоті у нього руки. Це професія? Так, вірно, це перукар. Повторіть, будь ласка, це нове слово. Перукар. Молодці. Що робить перукар? Хто був уважний? Пригадайте віршик. Робить зачіски, перуки. Правильно сказати, перукар підстригає, фарбує волосся, робить зачіски. Давайте повторимо ще раз, що робить перукар. Перукар підстригає, фарбує волосся, робить зачіски. Молодці! Діти, якщо гарна зачіска, то її зробив досвідчений, талановитий перукар. Повторіть ці слова. Досвідчений, талановитий. Молодці. Подивімось на наступну фотографію. Хто одежу шиє всім? І дорослим, і малим. Дружить з голкою, з тканиною, строчить швейною машиною. Що це за професія? Так, це швачка. Від слова шити. Діти, повторіть нове слово і запам'ятайте. Швачка. Що робить швачка?
Правильно, вона шиє одяг, підшиває, перешиває одяг. Діти, які ще нові слова ви почули в моєму мовленні? Підшиває, перешиває одяг. Повторіть ще раз. Підшиває одяг, перешиває одяг. Молодці. Малята, вам подобається, коли у вас гарний одяг? Так, і такий гарний одяг робить висококваліфікована швачка. Діти, повторіть і запам'ятайте нове слово. Висококваліфікована швачка. Молодці. Відкриваємо з вами наступну сторінку. Він розраховує точно, щоб все було міцно-міцно. Без його розрахунків розвалиться робота. Це професія інженер. Повторіть, будь ласка, інженер. Молодці. Ця професія то комп'ютерів друг. Допомагає разом всім навкруг. Бо без комп'ютерів куди? І ні сюди, і ні туди. Це професія програміст. Повторіть, будь ласка. Програміст. Молодці. Наступна сторінка. У морі підступних товарів і цін. Бізнес-корабль веде бізнесмен. Повторіть, будь ласка. Бізнесмен. Молодці. Не крамниця, не аптека, а сама бібліотека є на вулиці у нас і відкрита повсякчас. Кожен з нас там має право взяти книжечку цікаву. Допоможе швидко нам не торговець, не аптекар, а шановний бібліотекар. Повторіть ще раз. Бібліотекар. Молодці. Зброю у руках тримають, Україну захищають. Гідні, гарні вояки, ще й славетні моряки. Це професія військовий. Повторіть, будь ласка, ще раз. Військовий. Молодці.
Діти, так про що цей альбом? Цей альбом про професії батьків. Ми вже з вами казали, що професій дуже багато. Вони всі потрібні, необхідні. І буде погано, якщо не буде якоїсь професії. Людям будь-якої професії треба добре працювати. У народі є дуже влучне прислів'я. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Як ви розумієте це прислів'я? Молодці! Щоб чогось досягти у житті, потрібно працювати, а не вдаватися до ліні, лежачи на печі. Ми з розумничкою пропонуємо вам трохи відпочити. Проведімо рухливу хвилинку. Тесляре, тесляре, збудуй мені хишку. В зеленім садочку, в квітучім затишку. Муляре, муляре, змуруй піч рівненько, щоб взимку в хаті було всім тепленько. Столяре, столяре, справ двері віконця. Двері від дороги, а вікна від сонця. Ковалю, ковалю, зроби мені ключик і сильні завіси, і замок блискучий. Тесляре, тесляре, збудуй мені хишку в зеленім садочку, в квітучім затишку. Муляре, муляре, змуруй піч рівненько, щоб взимку в хаті було всім тепленько. Столяре, столяре, справ двері віконця. Двері від дороги, а вікна від сонця. Ковалю, ковалю, зроби мені ключик і сильні завіси, й замочок блискучий. Відпочили? Продовжуємо далі роботу. Зараз ми пограємо в гру, яка називається «Назви професію». Я буду показувати вам якийсь предмет, а ви чітко називати професію. Це професія будівельник. Повторіть ще раз. Будівельник. Молодці.
Це професія художник. Повторіть ще раз. Художник. Молодці. Це професія швачка. Повторіть: швачка. Молодці. Це професія продавець. Повторіть ще раз. Продавець. Молодці. Це професія перукар. Повторіть ще раз. Перукар. Молодці. Це професія футболіст. Повторіть: футболіст. Молодці. Це професія піаніст. Повторіть ще раз. Піаніст. Молодці. Розумничка каже, що сьогодні ви добре працюєте. Діти, ви знаєте, що в тата і мами може бути спільна професія. Назвімо правильно їх. Це лікар. Це лікарка. Повторіть, будь ласка. Лікар. Лікарка. Це касир. Це касирка. Повторіть ще раз. Касир. Касирка. Це перукар. Це перукарка. Повторіть ще раз. Перукар. Перукарка. Це співак. Це співачка. Повторіть ще раз. Співак. Співачка. Це продавець. Це продавщиця. Повторіть ще раз. Продавець. Продавщиця.
Це піаніст. Це піаністка. Повторіть, будь ласка, ще раз. Піаніст. Піаністка. Молодці! Ми з розумничкою задоволені. Ви так багато вже знаєте про різні професії, що легко складете невелику розповідь за серією малюнків. А спочатку послухаємо розумничку. Одного разу хлопчик подивився в дзеркало. Мама сказала, що в нього відросло волосся. Треба йти до перукарні, щоб поправити зачіску. Хлопчик сів у крісло. На плечі йому поклали велику серветку. Перукар узяв ножиці і став підстригати волосся. Хлопчику дуже сподобалась нова зачіска. Він посміхнувся і сказав «Дякую». А тепер спробуйте ви. Наступні малюнки. Які гарні розповіді вийшли у вас. Розумничка дуже задоволена. Молодці, малята! Наше заняття закінчується, але в нас ще є час, щоб скласти у нашу скриньку-скарбничку всі нові слова, які ми сьогодні вивчили. Я буду казати, а ви повторюйте за мною. Досвідчений, талановитий, підстригає, фарбує, робить зачіски, висококваліфікована, Швачка. Підшиває. Перешиває. Інженер. Програміст. Бізнесмен. Військовий. Бібліотекар. Касир, касирка. Лікар, лікарка. Перукар, перукарка. Співак, співачка. Продавець, продавщиця. Піаніст, піаністка. Молодці, дітки! Запам'ятайте, що всі професії дуже потрібні і необхідні. До побачення! До нових зустрічей! До побачення, малята!